О.
Ходи, ходи.
А, парасюк.
Автограф?
Ну да.
Зараз наші хлопці їм відправлять про Україну. Це хлопці.
Я зараз його як почну виставляти.
Подивіться, суки.
Скоро конец на нашу пользу, стопудово.
Зараз хлопці їм вже півгодини довблять, ще зараз.
Прицел.
Ні, ще. Там вже немає, певне, живого місця, правда?
Більше всього, що нема.
Це є, а оце.
Ну що, то війна.
Кранти скоро, кранти.
Давай я тебе зніму. Хто прокурор? Ти стріляв чи ні?
Да, конец. Міномета хуячу.
То не матюкайся. Мамі навіть не показуй. О, давай на ті три зуби.
А ну переставимо давай.
Давай, три зуби.
Пацани, переставимо.
Малюйте, да, туда.
Та бля.
Слава Україні! Героям слава!
Та оце.
О!
Від Вови Парасюка
<laughs>
і прокурора.
Зараз саді. <laughs> Пацани, я намалюю, щоб ви не помилились. <laughs>
<laughs> Так надо було рисувати другу сторону, що закидати отак, а не летить туди. <laughs>
Ми зробимо, знаєш, так як. О! <laughs> Всі розуміли.
Двостороння.
Варіанти, да? Варіантів мало.
Правильно, в нашій житті, навіть якщо тебе з'їв ведмідь, є два варіанти.
Да. Фу. Що там наші трохи вже пройшли, ні?
Бог його знає. Ми ж не знаємо, нам тут коректують, ми стріляємо.
Отак от.
Ну скажи, що.
От,
Я, наскільки я поняв, там пройшли.
отак от українська армія зачищає території Де базуються терористи. І всякі ублюдки, які не дуже, які не люблять Україну і хочуть в Російську Федерацію.
І всяких дурачків. Ну це показали, що є два варіанти.
Спочатку сюди.
Ну, а потім уже ж, сам понимаєш.
Отак і з кожним буде, хто прийде сюди і почне свої права тут диктувати.
Хто з мечем до нас прийде?
А ну на нас. Там відео знімається.
Ага.
То прокурор, замкомандира другої, першої роти.
Да. Можна сказати, на передовій.
<laughs> Можна так сказати.
Сказати, да.
Та що можна, так воно і є.
Ну, вона. Ну, да.
Зараз поїдемо зачищати Красногорівку.
Да. І сніжно щось там. Ну, якесь те друге село. А як тебе звати?
Ярик.